Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранок, який увійде в історію як страшна субота, почався зі зловісного гуркоту сирен у небі над кількома регіонами Росії. Одночасно з'явилися сотні яскравих слідів. Українські війська здійснили наймасштабнішу операцію за всю війну. Понад 120 ракет «Фламінго» було випущено в ранок багатохвильової атаки. Кремль ще напередодні намагався запевнити населення в надійності ППО, але цього ранку вона фактично перестала існувати. Перші удари припали на стратегічні області, склади боєприпасів і пального. Одне за одним детонували арсенали, які десятиліттями накопичувалися на великих військових базах. Сотні тонн вибухівки злетіли в повітря, створюючи ефект землетрусу. Вогняні кулі здіймалися на десятки метрів, а вибухова хвиля вибивала вікна навіть за кілька кілометрів від епіцентру. За даними незалежних джерел, лише протягом перших годин було зафіксовано понад 1900 загиблих і кілька тисяч поранених. Серед жертв не лише військові, але й персонал тилових частин, які перебували на території складів. Медичні служби не справлялися, поранених вивозили цивільними машинами. Лікарні працювали без світла, під'єднані до резервних генераторів. Окремо відзначився генштаб катастрофи в центральній частині Росії, де ракети знищили один із найбільших логістичних вузлів постачання армії. Сотні вантажівок з запальними боєприпасами згоріли за лічені хвилини. Вибухи виникли ланцюгову репліку. Вогонь поширився на склади з авіаційним гасом, а детонація знищила сусідні ангари. Відео з місця події миттєво поширилися в соцмережах. Стовпи чорного диму здіймалися в небо, а люди в паніці тікали з навколишніх селищ. У політичному вимірі це стало ударом по самому серці кремлівської пропаганди. Москва роками переконувала власних громадян у непереможності армії, але ця субота довела протилежне. Влада спочатку намагалася мовчати, але потім була змушена визнати надзвичайну ситуацію. Офіційні втрати цифри на традиційно занижувалися, але навіть державні канали не могли приховати масштаби катастрофи. На міжнародній арені вибухи отримали широкий резонанс. У Вашингтоні зазначили, що удари України були точковими і спрямованими лише по військових об'єктах, а тому повністю відповідають міжнародному праву. В Брюсселі і підкреслили, така атака, що російська логістика більше не має стратегічної глибини. Китай, стримано коментуючи подію, звернув увагу на небезпеку неконтрольованого зростання конфлікту, фактично сигналізуючи Кремлю, що терпіння Пекіна вичерпується. У середині Росії наслідки виявилися руйнівними. Родичі загиблих масово звертаються до місцевої влади, вимагаючи пояснень. В регіональних чатах люди обговорюють, чому склади розміщувалися поруч із житловими кварталами і хто нестиме відповідальність за сотні тіл, які тепер вивозили цілодобово. Для багатьох росіян стало очевидним: війна, яку вони довго вважали далекою, вже тут, і вона забирає життя не лише на фронті, але й в тилу. Аналітики підкреслюють кілька ключових аспектів цієї події. По-перше, масштабна атака «Фламінго» зруйнувала одразу кілька стратегічних вузлів, паралізувавши постачання війська. Це безпосередньо вплине на боєздатність армії протягом найближчих тижнів. По-друге, кількість жертв і руйнувань підірвала моральний стан суспільства і армії. Дедалі більше солдатів ставлять питання, заради чого вони воюють. По-третє, політична еліта Кремля отримала новий аргумент і внутрішній боротьбі. Провал Путіна і його команди стає дедалі очевиднішим навіть Для лояльних генералів. Таким чином, страшна субота у 120 ракетами «Фламінго» увійде у історію як день, коли війна остаточно перестала бути операцією, перетворилася на катастрофу для самої Росії. І якщо Кремль не змінить курс, подібні удари лише примножуватимуться, добиваючи залишки системи, яка ще вчора видавала себе за непорушну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.